Питання експорту. В Івано-Франківській торгово-промисловій палаті провели круглий стіл. Його мета – обговорення поточного стану та перспектив розвитку харчової та переробної промисловості України з огляду на їхню роль у збільшенні експортного потенціалу країни. До нього долучилися представники експортно орієнтованих підприємств Прикарпаття та інших областей України, а також експерти у галузі продовольства.
Маємо дуже топових спікерів. До нас доєднається в онлайн-режимі Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства, а також керівник Держспоживслужби держави Сергій Ткачук. Ми хочемо обговорити з керівниками підприємств ті нагальні проблеми, які сьогодні є в агропромисловому комплексі і в першу чергу в експорті. Перше, вони зможуть задати запитання до членів урядової команди. Друге, ми зможемо акумулювати ці всі проблематику і донести до урядового рівня для подальшого вирішення.
Голова фермерського господарства Володимир Слободян долучився до круглого столу, щоб обговорити проблему на підприємстві, а саме відшкодування коштів за придбання поголів'я під час повномасштабного вторгнення.
Наше підприємство одне з найбільших в області, яке займається молочним скотарством. І ми під час повномасштабної вторгнення, повномасштабної війни в 2022 році придбали поголів'я в окупованих територіях, це близько 700 голів. І питання в мене буде таке до заступника міністра пана Висоцького в тому про те, чи буде працювати 107 постанова на відшкодування вартості купленого поголів'я, яке ми купили.
А ось голова іншого фермерського господарства Орися Книшук зазначає, основна проблема – це відсутність висококваліфікованих працівників.
На сьогоднішній день найбільша проблема в сільському господарстві, я думаю, як і в кожному виді, це є відсутність кадрів, це є брак кадрів. І брак висококваліфікованих кадрів, якщо йдеться про експорт, тому що експортна діяльність – це є новий для сільського господарства, це є новий вид діяльності, в якому не будуть працювати пересічні люди.
Остап Теблевич теж директор фермерського господарства. Він доєднався до круглого столу щодо проблем експорту, адже в листопаді минулого року господарство майже зупинили постачання товарів.
Виникли такі перепони, які фактично нам створили такі умови, що не варто цього робити. І найбільш неприйнятно те, що це створено фактично нашими законодавчими умовами, які створено наше керівництво в країні. Тобто не зовнішні чинники, які всім відомі, вони загально відомі, вони вже всі на засоби масової інформації, вони всюди оприлюднені, а саме якраз ті, які стосуються і в нашому управлінні, в управлінні наших можновладців, які могли би це по-інакшому регулювати.
До обговорення експортного потенціалу харчової та переробної промисловості зібралися близько 100 учасників в залі Івано-Франківської торгово-промислової палати та онлайн. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».